Трикутник бабах.
І Роджан. От трикутник бабах. І сьогодні ми перевіримо на блювотроні, наскільки ми зможемо витримати його сильноту.
Так. Так.
Ось блювотрон, хто не знає, як він виглядає, ось так.
І, і ще, і ще я маю відео, е, де я тут. Де що?
А ще я перевірю сьогодні, як, як я можу розкатати сильно на, на цій качелі.
Я, я так, я так само з Роджером.
О, давай перше отута.
Ні, дай перше там.
Давай там, а потім там.
Ну добре. Нам буде важко розкатати.
Ні, я з ногами.
Ну, мені буде трохи важко.
Розумію, розумію. Якщо можеш камеру просто виключити і потім е, сказати, я розкатався.
Я, я зараз трохи я помалу розкачуюсь.
Я вже во так розкачую з ним чуть-чуть. Ой, бляха.
Годжек.
Роджан!
Ну, Роджан.
Що?
Допом- Допоможеш мені, пліз?
Ок, але чуєш, я думаю, вже можна спалити ім'я наше.
Так?
Так.
Добре.
Перше ти кажи.
Добре, я Бобляк Максим.
Я Артем Говтриш.
Та це наше ім'я.
А так от. Тільки прізвище, може, не треба було казати.
Та йой, вже, вже пізно.
Угу. Ну так. Я вже так нормально розкатався.
Артем, а тебе тягне?
Що? Що?
Тебе тягне?
Ой, зачекай, я ж, я ж мав цей. Тебе розкатати, блях.
Ні. Артем, я тільки що нічого не зупинив і, і знову знімаю.
Зараз зачекай. А. Я мав тебе розкатати, забув просто.
Давай.
Чекайте, я зараз камеру виключу.
Дуй.
Все, коротше.
У мене зараз може телефон випасти.
Не випаде, не бійся.
Я, я, я тримаю телефон.
Я з телефоном багато разів так робив, але не випав.
Я, я стараюся тримати і помалу розкачуюсь. Мені допомогти.
О, ну нормально, нормально. Чуєш, а якщо ми спалили вже своє ім'я, на що ми називаємо ім'я свого каналу?
Ем,
Тоді треба вже своє ім'я називати.
та ні, хай буде так.
Та йой, Максим.
Ну так, хай буде отак же.
Ага. Ми, а ми зараз на майданчику в селі.
Так, сидимо. І ми приїхали на велосипедах.
Так.
Е, ми йшли.
Якщо що, можемо зробити обзор на наші велосипеди.
Так.
Але у нас, хочете прикол? У нас два велосипеда з корзиною.
Так. Е, і з багажником.
От. Та, з багажником ще.
Е, тільки в мене трошки більше велосипед, більше багажник і... Ну, в мене трошки велосипед.
Та, звісно, тому велосипеді десь два роки.
Ну, та ні, в мене він Та він мене десь від, від літа він мене.
З літом? Ніфіга ся.
Ну, на, на першого дня літа.
Чуєте, друзі, я вже так нормально розкатався.
Ну, я то так собі, ну то всі розкатався. Я може як Артем трохи.
Чуєте, до речі, підпишіться на канал Максима.
Так.
Він називається Трикутник Ба... Трикутник Бах-Бах і Роджан. Я там теж знімаюся.
Там. Е, і ще є е, канал там, де просто знімається е, Роджан.
Та і про... А, ні, такого вже нема.
Я так замучився. Роджан.
Що?
Дай, може, вже не інший.
Ні, ти як хочеш, мене навіть не тошнить. Знаєш?
Добре, добре.
Я вже нормально так розкатався, бляха, в мене, в мене телефон, я вже відчуваю, як ніби скоро вилетить.
А я йому буду дуже
Чуєш? Чуєш, якщо я сильно так розкатаюсь, в мене може телефон такий: улітаю на Гаїті.
осуждаю я повністю, знаєш мені?
Господи, я вже так сильно розкатався.
О, дивіться!
Я ще й управляю одною рукою качелі, бляха.
Дивіться! Знаєш, який телефон?
Відійди, будь ласка, бо я тебе зараз зіб'ю.
А, я сказав. Тікаю.
Чекай, що ти розкатуй без мене.
Що?
Бляха, подивіться, як я розкатався.
Та я
Бляха. Максим, можеш зняти мене, як я розкатався.
на, знімаю.
Капець, тихо, тихо, тихо.
Він, він так зараз сальтуху.
Тихо, все, я, я скоро веселку зроблю або сальтуху.
Ні, ти, ти що це е, двойну всяку зробиш?
А, або тройную.
О! Ні, ти зі мною.
Все, все, я вже...
Ти майже тушний?
Ні, мене не тошнить, ні, мене не тошнить, просто я вже не хочу.
Ой.
Я скоро... Максим, відійди. Раз, два, три, і я стрибаю.
Ну, дивіться, прикольно.
Уху! Все, давайте тепер на блювотроні.
Так, давай ти будеш.
Ой, бля. Сідаємо.
Ой, бляха.
Давай. Мені здали. А, мені здали.
Я здохну. Ну,
Фух. Ні, давай іншу.
що так? Просто ти там.
Я поки що помаленьку катаємося отак.
Найти буду, значить.
Ні, двоє.
Мені просто не зручно.
Ой, очі закрити кайф буде.
Ну буде страшно. Ой-о!
Ой, отак ліпше не роби.
Що?
Ой, бляха, так більше тошнить, прикинь?
Так.
Отак, якщо робити, так тошнить.
Так хочеться блювати аж.
Та, тошнить так.
Б'ю, папа. Б'ю.
Ля-ля-ля. О, слышу тебя.
Ай, бляха.
Ой, я зараз зроблю гелікоптер. Давайте, давай. Делай, бра, делай. Вона зараз телефон випаде просто.
Допоможіть хтось.
А, ми сонники. Здалека, здалека виглядає.
Дивіться, як ми катаємося.
А!
Це можна на камері бути не так уж не сильно.
А! А!
Але для нас це сильно.
Та.
Все, я вже не можу.
О! А, фу, я теж.
Фух. Ой.
Добре.
Ой-ой, я виключаю камеру.
Я теж.